Я хотів би сьогодні поговорити про таку штуку, як подорожі. Позгадувати, що було, бо зараз такі часи, що не дуже то і поподорожуєш. Там аеропорти, літаки, дюті-фрі, паспортний митний контроль, пересадка в аеропорту Шарля де Голля, запізнення на стиковочний рейс, водичка по вартості пляшки вина. Ну, пам'ятаєте, дуже сумую по всьому цьому, на жаль. А що головне у подорожі? Е, тут я не хотів матюкатися, ну, пригоди, щоб сталися якісь. Е. І, і бажано, щоб вони десь такого розміру були, щоб е, залишитися живим, здоровим і на свободі. Бо подорож без пригод – це м, майже так само, як мівіна без приправи. Не дуже, не дуже корисна, але зовсім не смачна. От я майже не пам'ятаю жоден all-inclusive в Єгипті. Що там? Вставання на світанку, щоб покласти руч... рушничка на тапчанчик, на якому ти ніколи не будеш лежати, мулюючи браслет, який ти носиш з повагою, наче то перепустка в рай. Ну, як сувенір на згадку, недільне похмілля і пару зайвих кілограмів. А от коли ти кажеш своїм пацанам, чуваки, ви пам'ятаєте той серпень, коли ми вкрали у готелі паркан? Тут є один спеціаліст по металобрухту. В мене трошки інша спеціалізація, але всі це пам'ятають.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар. Це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
І так, злітна смуга. Ми в літаку, наш літак Київ-Бодрум. Туреччина, якщо хто не знає. Чекаємо дозвіл на зліт. Дзвінок від мами. Ви вже в літаку? Я так. Добре, молодці. Тут передали, що літак в Єгипет з пасажирами всі впав. Ніхто не вижив. Будьте там обережні.
І я такий думаю, ну що відповісти? Я кажу, звичайно, мамо, ми будемо берегтися. От, зліт дають, при зльоті та посадки поводимося обережно. Виконуємо накази мами, прилітаємо в Туреччину, беремо яхту, відчалюємо. Формат відпочинку батьки та діти. Батьки – це в прямому сенсі, тобто чотири батька і десь там шість-сім, не пам'ятаю скільки дітей. <clears throat> Ніяких мам. Ніяких мам. Повністю mother free zone. А в мене є така слабкість, особливо коли я відпочиваю без дружини, я ніколи не можу пройти повз гарну е, палицю. Да. Палицю, ну, дручок, палиця, така штука, така, як посох такий, коротше. Ну, знаєте, коли там в дитинстві ти на ній собака напісила, ну така штука все. Не дозволяють їй, що жінки брати. Ну, поняли, да? Ну, і, і значить, що на одній зупинці в морі до мене прибився такий файний бамбуковий дручок. От. А після яхти ми хотіли ще піти поподорожувати трошки, піший маршрут, тож палиця згодилась би у будь-якому випадку. Ну, я її забрав. І от день третій вже, вже там обід, ми всі вже на такому чилі вайбі. Вже так розслабились, це місто, ушло море, гори. По обіді кинули якір у бухті. Ну і так же трошки ну, ну, нудьгувати почали. Нудьгуємо. І тут мені на очі цей дручок попадається. І щоб розважитись, я думаю, давайте зробимо, чуваки, таку невеличку фотоінсталяцію під назвою «Аргонавт, вражений списом Нептуна». Значить, мужчина залазить в воду, спускається. Значить, ідея яка, що він плаває в позі морської зірки. І в спину йому встромлений дручок, значить, так, ми його хотіли так під цю, під, господи, путаю сюди піхву і пахву, під, короче, під цю, блядь. Хто, хто це придумав? Короче, під, під пахву, під пахву. О.
Ну і він зображує цього підбитого аргонавта. От. Але у нас аргонавт, блядь, виявився такий неабияким креативщиком. І, в общем, на фінальному кадрі він вже спис торчав в нього, вибачаюсь, із дупи. Коротше, він такий плаває, торчить цей спис. І він затверджує саме це фото для публікації в інсті. Ми публікуємо. Хуясь, проходить п'ять хвилин. Телефонний дзвінок з погрозами. Він алло, на іншому кінці. Або ти, ідіот, прибереш фото з Ф Б, або я подаю на розлучення. Ти серйозна людина, в тебе, блядь, двоє дітей, тобі сорок п'ять років, а ти плаваєш на хвилях з дручком у сраці. Він спробує врятувати ситуацію. Каже, але ж обличчя там не видно. Я, я чую, <laughs> хтось кричить в трубці. Тебе, сука, і по сраці все впізнають, прибирай все! Коротше, подальші перемовини безглузді. З тяжким серцем я видаляю фото. Залишаю чорну плашку, видалено цензурою. Але в серці в мене велика образа на цю... Блядь, руки держать, що за хуйня? Е, в серці... В серці велика образа на цю несправедливість. Душа прагне реваншу. Згадую, що у сусідній бухті вчора був такий занедбаний отель. І в ньому був паркан і саме з таких дручков. Вони так проволокою були скручені. І в мене в голові, значить, складається план. Думаю, треба діяти. Кажу нашому батьківському комітету: чуваки, у нас завтра зранку операція. Вони, типу, яка операція? Я кажу, ми будемо з готелю викрадати паркан. Вони, блядь, ти з глузду з'їхати. Я кажу, чуваки, ви не розумієте, це справа честі. Я з'їду з глузду, якщо я цього не зроблю. За світанком підйом, тулимо до місця, щоб не палитися, до берега не швартуємо, зупиняється, зупиняємося на працюючому двигуні посеред бухти. Я зображаю себе щось середнє між Джеймсом Бондом та Акваменом. Вдягаю маску, трубку, ласти, пригаю за борт, пливу, виходжу на берег, підповзаю до паркана, відмотую дріт, відокремлюю секцію, рахую, щоб палець вистачило на всіх.
Дякую. І з цим шматком паркану в руці я, значить, пливу назад. Я, мабуть, був схожий на бобра, який збирає плотину, чи на песика, якому кинули дручка, і він такий. Чуваки підіймають мене на борт, разом з парканом включаємо машину на повний хід. Справу зроблено. Тепер час відновлювати справедливість. По обіді в нас нова епічна фотосесія, де вже не один, блядь, нещасний аргонавт, а вже цілий загін аргонавтів у складі серйозних чуваків сорок плюс, вже разом з дітьми віком п'ятнадцять мінус, колихаються на хвилях у позі морських зірок. І у кожного з дупи торчить спис. Картина гідна пера Гомера. Викладаю фото в інсту, і тут же, блядь, ніяка цензура не наважиться на нас наїхати. Справедливість відновлена. Їдемо далі. Палки нам дуже полюбилися, по лікійській тр... по лікійській тропі прогулялися, значить, купу фоток наробили, і ми навіть нашу групу назвали «Палочники». Типа така секта свідків бамбукового дручка. Останній день. Здаємо яхту, замовляємо таксі в аеропорт. Всі відчувають, що з палицями треба прощатися. Серце щемить, сльози навертаються, і тоді я кажу: «Ніт! Ми не можемо з ними так вчинити. Не можемо!» Наступний кадр. До терміналу під'їжджає мікроавтобус. З нього вигружається десяток людей, чолов'яги і різні каліберні діти. За плечами в них рюкзаки і в кожного в руках по палиці. Припускаю, припускаю, що це вигляд був щось середнє між сектою мормонів, паломників та загином скаутів з їх ватажками. Ми у черзі на чекін. Підходить моя черга, я кажу: ось наші паспорти, ось наші квитки, ось наші рюкзаки і ось наші палиці. Дівчина так на мене дивиться, каже: що? Палиці? Я кажу: ну, палиці, ось. Вона: навіщо це вам? Я повертаюся бородою, вказую на нашу групу, яка стояла позаду, кажу: це предмети культу.
Вона дивиться на мене, на палки, на бороду, на групу, знов на мене, знову на палки, каже: мені треба викликати фахівця. Я кажу: добре, ми почекаємо. Я обертаюсь на групу, вони щось так шепочуть, кажуть: ти певен, що подорож палочників не закінчиться у турецькому дурдомі? Зараз нас гвинтять. Я кажу: спокійно, все буде добре. До дівчини реєстратора підходять два чувака, як я розумію, зі Служби безпеки аеропорту. Вона їм щось пояснює, вказує на мене, на палки, на бороду, на групу, знов на мене. Чолов'яги вислуховують, потім підходять до мене, здоровкаються, кажуть: "Explain, please". Я обертаюся, ввожу поглядом групу, кажу: "We are the палочники". What? We are the stickman cult. Вказую очима знову спочатку на групу, а потім на складені на візку дручки і кажу: це наші предмети культу. Вони дивляться знову на мене, на палки, на бороду, на групу, знову на бороду, на палки, переглядаються, кивають. Окей, проходьте. І моя палка зараз стоїть вдома. У кутку. Це майже сімейна реліквія. Вона чекає на свій час. Ну і як ця вся хуйня закінчиться, відкриють жуляни, візьму її та полечу назустріч пригодам. Може, найду їй в компанію ще когось.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.